Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Визвольний березень, Кам'янський район, 81 рік свободи. Важлива доля кожного — історія Василя Бондаренка. Свідомий вибір після школи для дубосарських дев'ятикласників провели ярмарок професій. І ще фонтан у Кам'янці і міні-зоопарк у Бендерській фортеці. 24 березня 1944 року регулярні частини Другого українського фронту повністю звільнили Кам'янський район від німецько-румунських загарбників. Сьогодні кам'янчани відзначили цю подію вже 81-й раз. І з днем визволення усіх жителів привітав президент Красносельський.
Уважаемые жители города Каменка и Каменского района, хочу поздравить
Шановні жителі міста Кам'янка та Кам'янського району, хочу привітати вас з 81-ю річницею звільнення від німецько-румунських нацистських загарбників. 81 рік минув, але жива пам'ять, живі ветерани, до речі, тих подій на Кам'янській землі. Тому хочу побажати усім мешканцям здоров'я, миру, звичайно. Наша придністровська земля пережила багато лих, страждань та воєн, проте вижили та перемогли.
Сьогодні у Кам'янці пройшло покладання, виставка зброї, святковий концерт, а ще вперше відкрили фонтан у парку Вітгенштейна. Весну визволення у Кам'янці зустріли запуском фонтану. Він уперше розпочав свою роботу. Алеями парку Вітгенштейна пронесли великі георгіївські стрічки. В руках у кам'янчан портрети героїв. Валерії Вальковській випала честь нести портрет героя Радянського Союзу Івана Солтиса, а її прадід досі вважається зниклим безвісті.
Моего прадеда звали Порфирий.
Мого прадіда звали Порфирій П'ятковський. Він воював, пішов на фронт, також дійшов до Берліна і, на жаль, не повернувся.
Братська могила радянським воїнам та пам'ятник землякам, загиблим у роки війни. Тут згадували, як 81 рік тому до Кам'янки прийшла перемога. Сьогодні до пам'ятного місця лягли живі квіти. У парку розгорнулися виставки до визволення міста. Це фотографії, малюнки та вироби. Є навіть зв'язані гачком танки. Поруч із ними справжня зброя. Її привіз клуб «Спадкоємці перемог». Тут озброєння від 18 століття до наших днів. Гвинтівки та автомати дають потримати в руках, щоб кожен відчув, як наші предки воювали.
А вот с этим оружием наши деды и прадеды освобождали наши города и районы. Оружие победителей.
Ось цією зброєю наші діди та прадіди звільняли міста та райони. Зброя переможців – це карабін Мосіна, випущений у найбільшій кількості екземплярів. Найголовніша зброя радянської армії під час Великої Вітчизняної. Найпростіша в використанні, легко чиститься, переживає усі умови, які тільки можна уявити, як вічний автомат Калашникова.
Всіма улюблені пісні про війну кам'янчани співали у караоке.
Отец мой Голиков Иван Егорович.
Батько мій Голіков Іван Єгорович, уродженець Тамбовської області, він зустрівся з моєю мамою у Хабаровську.
Рождение.
А тут він уже пішов на фронт, і коли вони вже звільнили Кам'янку, мама отримує листа: «Фросю, можеш їхати додому, ми вже звільнили». Загинув у Відні 8 квітня 45-го року, за місяць до Дня перемоги, не дожив, не дотягнув.
У Кам'янці стартував республіканський фестивальний рух «Марш перемоги». Пролунали пісні воєнних років. Естафета має символ. Кожне місто напише на ньому дату свого визволення. Наступна – Рибниця. Важлива доля кожного. Проєкт офіційного представництва ПМР у Росії за інформаційної підтримки Першого Придністровського присвятили 80-річчю перемоги і 81-й річниці визволення нашого краю від фашистів. Люди розповідають про своїх героїв Великої Вітчизняної. І ось історія Юлії Бондар. Юлія Бондар, майбутня лінгвістка, навчається у Російському інституті дружби народів. Дізналася про проєкт «Важлива доля кожного» і вирішила поділитись історією свого прадіда Василя Бондаренка.
Когда началась война, ему было 16 лет.
Коли розпочалася війна, йому було 16. Він навчався в Краснодарському технікумі механізації та сільського господарства. Мріяв присвятити життя землі. На фронт не потрапив, бо був молодим, але його разом із однолітками відправили до концтабору Німеччини. Це був 43-й рік. Вони потрапили до найстрашнішого табору Бухенвальда. На воротах була кричуща назва «Кожному своє».
У Бухенвальді Василь Бондаренко пробув лише кілька місяців, потім його перевели до іншого концтабору. Як виживали за колючим дротом, рідним ніколи не розповідав. Його спогади збереглися в єдиній газетній статті під назвою «Переміг смерть». Її автор – колега Василя Бондаренка.
У каждого концзаключенного были.
У кожного в'язня на голові за вухом був номер. У мого прадіда був шрам, що нагадує цифру 6. Саме через нього він мало не загинув. Дідусь розповідав, що почуття голоду переслідувало його постійно, і одного разу він ризикнув вдруге піти за баландою. Але наглядач по шраму все зрозумів, і дідусь казав, що дуже били.
Багато ув'язнених не дожили до перемог, але ті, хто залишився живим, своїм життям довели, на що здатна радянська людина. І Василь Федорович, мій прадід, якраз один із таких.
Після війни Василь Бондаренко вивчився на агронома, а за кілька років роботи очолив колгосп у селі Приморське.
Ему приходилось быть и бухгалтером, и ездовым, и
Йому доводилося бути і бухгалтером, їздовим, і сіяльником, і бригадиром. І він скрізь встигав, щоб не проспати, він лягав спати на підлозі. З самого ранку до пізньої ночі був у роботі.
Поділитися своєю історією героїв Великої Вітчизняної може кожен. Такі спогади напередодні 9 травня збирає офіційне представництво Придністров'я у Москві. І усі вони будуть в ефірі нашого телеканалу.
Бендери, 11-та школа на Ленінському. Тут навчаються Арсеній Гончарук та Дмитро Калмик. Арсеній у сьомому, Дмитро у дев'ятому. Дружать багато років. Разом займаються плаванням та баскетболом, а ще допомагають літнім людям. Восени минулого року підлітки побачили на вулиці пенсіонерку. Вона була розгублена і здавалося, що жінці стало погано.
Мы возвращались домой, это было в сентябре.
Ми поверталися додому. Це було у вересні. У Діминої мами був день народження. Дорогою побачили літню бабусю. Ми підійшли, стали розпитувати, як вона почувається. Дізналися, що погано і просить допомоги. Вона заблукала. Ми викликали швидку. Поки швидка була в дорозі, ми почали розпитувати, скільки їй років, як звати.
Виявилося, жінку звати Лідія Петрівна, їй 90. Вирішила нікого не турбувати і самостійно піти до магазину, але не змогла згадати, де живе. У жінки стареча деменція. Занервувала, розболілося серце, хлопчики допомогли.
Это был переулок, там дома были.
Це був провулок біля заводу «Фларі». Діма віз візок із продуктами, а я взяв бабусю під руку і з нею розмовляв, дізнався, що у неї є знайома жінка.
Школярі привели пенсіонерку до її знайомої. Туди ж приїхала швидка, лікарі зробили уколи і відвезли жінку додому. Самі підлітки вважають, що нічого особливого не зробили.
Мы решили помочь, потому что рано или поздно
Ми вирішили допомогти, бо рано чи пізно кожен може опинитися на її місці. Ніхто не знає, що може статися. Ми завжди допомагаємо людям похилого віку десь піднести сумку бабусі, десь підказати, допомогти. Ми ніколи не проходимо повз людей похилого віку, які потребують допомоги.
Сусіди 90-річної пенсіонерки зателефонували до школи та батьків хлопчиків, подякували за допомогу. І нещодавно імена підлітків та історія порятунку пенсіонерки з'явилися в електронній версії книги «Гаряче серце».
Нужно срочно перевести деньги, ваш сын попал в аварию.
Как? Когда?
На екрані учні 9-ї столичної школи розбилися за ролями, розігрують сценку типових шахрайських сцен. Є родич, який плаче, і міліціонери, одинадцятикласники, учасники конкурсу, який приводять в ПДО «Будь у темі». За 2 тижні придумали, підготували і відзняли ролик про телефони шахраїв.
Треба якось інформувати людей про небезпеку, яка в нашій державі, в республіці. У наш час це актуальна проблема, з якою потрібно боротися не тільки зрілим людям, а й молодому поколінню.
Монтували ролик також самі. У школі є своя студія новин.
Монтаж шел.
Монтаж йшов на комп'ютері, зайняв він приблизно годин 8-9. Працювали ми в колективі дуже дружно та зібрано.
А ще одинадцятикласники підготували інформаційні брошурки, як поводитися у тій чи іншій ситуації. Тираж поки що лише для своїх.
Я нашел пример в интернете.
Я знайшов приклад в інтернеті і зробив на зразок про різні види телефонного шахрайства, наприклад, прохання про допомогу, про телефонний вірус або, наприклад, коли людина представляється від імені якоїсь компанії, щоб підвищити доходи.
2 тижні підготовки, 4 дні зйомок, 8 годин монтажу і ось він результат. Ролик уже побував на конкурсі у Придністровському держуніверситеті, пройшов у другий тур. Але це не головне. Школярі ще раз нагадують, як не потрапити в руки шахраїв.
Втома водія – причина ДТП. Сьогодні у столиці пройшла лекція для водіїв таксі. Представники Державтоінспекції тему зустрічі обрали не випадково. Високі навантаження та тривалі зміни – ризик втоми за кермом.
Наша цель напомнить водителям транспортных средств о том, что утомление за рулем – это опасно.
Наша мета – нагадати водіям про те, що втома за кермом – це небезпечно. Правила дорожнього руху свідчать, що керувати автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, перевтоми заборонено.
Правилами дорожного движения также прописано, что управлять автомобилем в нетрезвом состоянии, утомленным, под воздействием лекарственных препаратов тоже запрещено.
Тому звертаємо увагу на це особливо водіїв таксі, перевізників, які щодня здійснюють перевезення пасажирів.
Поэтому мы обращаемся к водителям транспортных средств, <clears throat> особенно это перевозчиков, которые занимаются в сфере перевозки пассажиров, такси, маршрутные такси, которые ежедневно.
Вони більш схильні до ризику втоми за кермом. Наша мета – запобігти ДТП та нагадати про те, що перед рухом необхідно пройти техогляд та оцінити стан водія.
Водителя пренебрегают моментом тем, что отдыха.
Водії нехтують відпочинком. Дуже часто це молоді водії, які хочуть заробити більше грошей. Є можливість і немає обмежень у нас у цьому плані. Можна працювати хоч цілодобово, на жаль. Робота влаштована так, щоб заробити, ми повинні відпрацювати більше норми.
Водіям розповіли про важливість повноцінного сну перед початком роботи, а ще як поводитися, якщо раптом за кермом відчули нездужання.
Если водитель почувствовал себя плохо, естественно, в первую очередь надо остановить транспортное средство, умыться холодной водой.
Якщо водій відчув себе погано, необхідно негайно зупинитися, вмитися холодною водою і тільки якщо стало краще, спробувати доїхати до найближчого пункту відпочинку.
Но если совсем плохо, то, естественно, уже не продолжать дальнейшее движение. Постараться доехать до ближайшего пункта отдыха, ну, как
Тому що навіть 2 секунди, на які людина може вимкнутися, зможуть зіграти фатальну роль.
Операція «Втома за кермом» проходить по всій республіці. Співробітники ДАІ зустрічаються з водіями та пояснюють причини ДТП на конкретних прикладах, розбирають порушення. Зустрічі проводяться не тільки для таксистів, а й для решти водіїв. Безпека пасажирів починається із безпеки самого водія. У Дубосарах пройшов ярмарок навчальних закладів. До міста приїхали викладачі та студенти 11 технікумів та коледжів Придністров'я. Про робітничі професії та фахи розповіли учням 9 класів.
Найбільша презентація у Тираспольського аграрно-технічного коледжу. Він готує фахівців майже для всіх галузей народного господарства, у тому числі і мехатроніків.
Есть оборудование для обучения с навигатором.
Є обладнання для навчання роботі з навігатором на сільгосптехніці. Це навчальний тренажер. Тут представлені макети для програмування. На них студенти навчаються програмувати. Є у нас спеціальність, пов'язана із безпілотниками. Це малий безпілотник для вивчення полів, а також великий для внесення добрив, для оприскування.
Студенти медичного коледжу привезли анатомічний манекен людини та медичні інструменти – халат, рукавички, шприц у руках. Спробувати себе у ролі медсестри міг кожен.
По направлению вены, вот так. И вводим. Еще, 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 еще.
У напрямку вени та вводимо, тепер відтягуємо, має з'явитися кров, а потім лише вводимо лікарський препарат. Тут багато спеціальностей, я думаю, що якусь із них я виберу.
Олександр Сабітов уже вирішив, буде фельдшером. Зараз він навчається у 9 класі 4-ї школи. Йому подобається біологія та хімія. Багато читає додаткової літератури, є й свої медики-кумири.
Мне очень интересна медицина и вообще биология. И, собственно,
Мені дуже цікава медицина та взагалі біологія. Я б хотів брати приклад після вступу зі Святого Луки воїна Ясенецького, який був медиком і він працював в анестезії та гнійній хірургії, бо медицина – це служба ближньому. Я хочу вступити до медичного коледжу, я хочу бути фельдшером.
Ярмарка учебных заведений – это традиционное мероприятие, которое направлено на
Ярмарок навчальних закладів – це традиційний захід, який спрямований на додаткову інформацію для учнів 9 класів. Тут додаткова інформація про професії, які готуються у Придністров'ї, про можливість працевлаштуватися. Тут живе спілкування з викладачами, зі студентами, живий зв'язок – це завжди добре.
На ярмарку навчальних закладів побували близько 250 учнів 9 класів шкіл міста та району.
Сьогодні, 24 березня, Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Захворювання це відоме з давніх часів. Проблема була і залишається актуальною. Як і у всьому світі, так і у Придністров'ї. Але завдяки комплексу заходів, що вживаються в нашій країні, вдалося знизити рівень захворюваності на туберкульоз і смертність від цієї патології.
Туберкульоз давно навчилися лікувати і до того ж успішно. Однак позбутися цього захворювання повністю поки що не виходить. Але привід для оптимізму є, кажуть фахівці. Торік у Придністров'ї виявили лише 239 нових випадків туберкульозу. Це майже вдвічі менше, ніж кількома роками раніше. 52 хворих на 100 тисяч населення. Ще 2019-го ця цифра була 81.
Соответственно, у нас снизилась и смертность.
Відповідно, у нас знизилася і смертність, якщо порівнювати з 18 і 19 роком, практично удвічі. Можливо, навіть наступного року, можливо, за кілька років ми будемо близькі до порогу скасування епідемії. Це 50 випадків на 100 тисяч населення.
На туберкульоз може захворіти кожен і навіть не помітити цього. Іван – пацієнт туберкульозного диспансеру. Як і де заразився, не знає. Про те, що у нього ця недуга, дізнався випадково.
Себя чувствовал отлично, не было ни кашля, ни температуры.
Себе почував чудово, не було ні кашлю, ні температури. Просто пішов для себе пройти флюру і опинився тут. Зараз вітаміни колять, електрофорез, пігулки. Все безкоштовно, харчування посилене. Тут потрібно лежати, щоб вилікуватися. Той, хто хоче, він вилікується.
Лікування і обстеження таких пацієнтів безкоштовне. Діє держпрограма. У лікуванні нові підходи, наприклад, відеоконтроль.
Пациентам выдаются мобильные терминалы.
Пацієнтам видаються мобільні термінали для зручності і підвищення прихильності до лікування. Вони записують невеликі ролики, як вони приймають препарати. Як бонус, після закінчення лікування ці мобільні термінали залишаються пацієнтові.
Перемогти туберкульоз можна, кажуть фахівці. Головне – виявити захворювання на ранній стадії та вчасно приступити до його лікування. Минулого року в Придністров'ї туберкульозу позбулися 58 пацієнтів. Бендерська фортеця – парк Невського. Тут відкрили міні-зоопарк «Лапландія», так назвали будинок пухнастих та хвостатих. Обладнали його на карусельному подвір'ї. В одному з павільйонів для ігор встановили клітини та акваріум. Мешкають тут 10 кроликів, 3 черепахи і мавпочка Рікі, породи тамарін. Привезли їх сюди із Тирасполя. Мавпочка та черепашки за склом у спеціальному вольєрі, а ось кроликів можна погладити, погратися з ними і навіть погодувати морквою.
У нас идет уклон на зайчика.
У нас іде ухил на зайчиків, на саму терапію лапками, пухнастістю та спокоєм. Дуже багато зарубіжних країн взяли собі цю практику на озброєння, а ми лише переймаємо цей досвід.
У цьому місці зібрали всіх тварин, які можуть зацікавити дитину, тому що не всі дітки знають, що є сухопутні черепашки, яким не треба плавати у воді. Хтось, припустимо, не бачив, як ширяє у воді водяна черепашка.
Такий же будинок тварин є в Катерининському парку. Пухнастих і пернатих мешканців там більше. Є маленька козуля, птахи-канюки, шуліки, пелікани й не тільки. Незабаром з'явиться лебідь. Можливо, деяких з них влітку переселять сюди, до Лапландії.
Нам очень понравилось.
Нам дуже сподобалася мавпочка і маленький кролик. Вони дуже мило їдять морковку.
Кролики интересные, пушистые, бегают.
Кролики цікаві, пухнасті, бігають, і внучці цікаво, і нам, дідусеві з бабусею.
Зараз під час шкільних канікул будинок тварин у карусельному дворі працює щодня, окрім понеділка, з 11 до 6 вечора. Квиток 15 рублів. Діти до 2 років безкоштовно.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.